Всім привіт-привіт! Ви на каналі Rina Stitch Time. З вами Марина, і сьогодні в нас буде наше ігрове відео. Буду діставати завдання по всім нашим іграм. І почнемо ми з покеру. Будемо брати завдання. А поки я буду тасувати карти, ми трішки з вами поговоримо. Е, так, що я хотіла сказати? А, е, з приводу вишивального кубика, там мене Свята питала. Е, кубик я кидати буду. І кидати його буду в залежності від інших норм та в залежності від того, яка випаде норма за перший кидок. Якщо е, норми в е, покері, е, в, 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 в чому? Що у нас покер? шістдесят п'ять завдань там не дуже великі. В покері і, ну, в подорожі там я подивлюся, якщо в покері будуть великі норми, і на, довгобу-, на довгобудах там у нас теж не дуже багато. Ну, якщо в покері будуть великі норми, і ще плюс подорож там велика норма буде, то кубик я буду кидати е, один раз. І якщо випаде е, сто або двісті хрестиків, то я е, кину ще раз. А якщо випаде там чотириста, там триста, чотириста, п'ятсот і шістсот за перший кидок, то кидати я другий раз не буду, щоб не так було напряжно всім вишивати. Будемо дивитися в залежності від інших норм по іграх, бо в нас ще квіткові хрестики, ми про це не забуваємо, а там квіточки у Віки можуть бути ого-го по назві, і хрестиків буде багато, а іноді буває і на двох процесах одразу, тож будемо коригувати наші норми.
І ще що хочу сказати, е, я завершила нарешті свої соняхи. Так, я кинула там в чат е, світлину. Е, вдень ще пофоткаю при денному світлі на фотофоні, може на цьому, а може на іншому. У мене там є блакитний з тюльпанами, побачу, бо тут, де я живу, квітів як таких немає, та й вже осінь, де ті квіти взяти. Тож, буду фоткати завтра і скину вам ще в чат фоточки. І, коротше, записалась я ще в ес ве одне у Наталі Дервіш, в подорож на осліп. Ну, залізла, коротше, туди, куди не треба. Так, знімаємо перші карти. Так, і давайте будемо діставати. Хо-хо-хо-хо-хо, король. Так, ну я вже бачу, що це в нас тисяча триста на піковому процесі. Ой-ой-ой. тисяча чотириста на хрестовому. І ще тисяча чотириста на піковому. І це так, дві, дві сімсот. Так, що буде далі? вісімсот хрестиків на хрестовому. Так, і дівчата, коротше, тут у нас майже бінго. Ще одного туза не вистачає. Так, що в нас є? Оце я вам натасувала. Так, значить, е- рахуємо. Король тисяча триста і... Так, оце в нас тисяча триста і тисяча чотириста, дві сімсот на піковому. Е, так, тисяча чотириста плюс е, вісімсот це дві двісті. Так виходить? вісім і чотири, дванадцять. Так, дві двісті на хрестовому.
Так. І тисячу чотириста на червовому. Бачите, бубна не випадає. І в нас ще є бонус двісті хрестиків. У нас три тузи. двісті хрестиків, будь-який бонус, будь-який з чотирьох заявлених робіт. Дівчата, якщо я десь помилилась в підрахунку, будь ласка, ну там, поправите мене, бо ну, буває таке, помиляєшся. Ось я вам покажу. Ось карти і норми. Якщо я десь помилилася, то ну, поправите мене. Але я думаю, що все правильно. Ху-ху-ху-ху-ху. Ось такі норми. Так. Ну, давайте будемо радіти тому, що е, туз там лишився тільки один. <laughs> І сама велика норма лишилась тільки одна. Тож, отаке от у нас. О, так ось він, я його зняла, цей бубновий туз. <laughs> Я його зняла. Так. Далі ми будемо діставати шістдесят п'ять завдань. Це у нас вже буде вісімнадцяте завдання. Давайте будемо діставати. Я знову вам зроблю таку інтригу, щоб ви не бачили, що я беру. Так. Взяла я ось такий папірець з синенькою резиночкою, ще закручений. І давайте дивитися, що тут у нас. Так. О, це моє завдання. Так, дівчатка. Піди на кухню, порахуй столові ложки, помнож на три і вишивай суму, яка вийшла. Думаю, з цим завданням впораються всі. Так що біжіть на кухню, беріть свої столові ложечки, рахуйте, помножуйте кількість ваших е, ложечок на три і ту суму, яка вийшла, вишивайте на будь-якій роботі, яку хочете. Ось таке у нас завдання. Нарешті випало моє завдання. Там ще, здається, одне або два моїх є, які я придумала. Я вже точно не пам'ятаю. Ну, одне із них вже випало. Так, тепер кидаємо на довгобуди кубик.
чотириста хрестиків на довгобуді. Так. І кидаємо кубик в вишивальному кубику. Жовтий кубик у нас відповідає за процес. Ну, куди ти вискочив? Так, ну тут хай буде один. Перший процес триста хрестиків. На першому процесі вишивайте триста хрестиків. Думаю, цього досить, бо покеру там по саму голову <laughs> норми. І ще плюс у нас буде подорож, тож, думаю, вам вистачить хрестиків, навишиваєтесь. Тим паче ви казали, що у вас там ще й борги, ви не все встигли, тож не будемо набирати дофіга хрестиків. Вишивати треба в задоволення, а не щось там в якусь гонку і так далі. Що ж, на цьому все. Дякую всім за перегляд. Швидкої вам моторної-моторної такої голочки, рівненьких хрестиків, слухняних бісеринок. Я дуже чекаю, у нас в спільноті дівчинка одна відшиває дракончика, я так чекаю фініш, він такий гарненький. Тож, вишивайте вам слухняних вам хрестиків, бісеринок, щоб ниточка не плуталась і так далі, і тому подібне, і побільше часу. Ой, з вами була ваша Маринка. Ви там тапками мене не кидайте, будь ласка. Я не думала, що такі норми випадуть, чесно. Що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Це дуже допоможе моєму відео просунутись в рекомендовані на YouTube і показати наші ігри більшій кількості людей. Ось, отак от по-розумному я сказала. Так, все. На цьому все. Всім па-па. До нових зустрічей. Побачимось в наступних відео. Па-па!